Детектори дронів торік почали виготовляти в Україні. Що це за пристрій і чим корисний на передовій?
Це портативний пристрій, який дозволяє дуже швидко виявити дрон в радіусі кілометра і запобігти його влучанню або якось встигнути сховатися або протидіяти. Він детектить відеосигнал, практично всі існуючі відеосигнали еф пі ві дронів. Він показує на екрані, виводить картинку, тобто боєць може побачити, куди летить дрон, що бачить оператор дрону, поєднати засоби РЕБ з засобами радіоелектронної розвідки. Тобто це є засіб радіоелектронної розвідки, який має включати автоматично відповідні частоти і глушити еф пі ві-дрон. Програмне апаратне рішення повністю українське. Мало щось зробити, треба дуже швидко це поширити.
Це Валерій Зарубін, співзасновник компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби та дронодетекції.